Найбільший алмаз Кулінан має вагу 3106 метричні карати. Визначте масу цього алмаза в кілограмах, якщо один карат дорівнює 0,2 грама. Кожен карат – це 0,2 грами, а в нас 3106 метричних карати. Тому потрібно 3106 помножити на 0,2. Але звертаємо увагу, що тут грами записано, а у відповідях скрізь кілограми. Тому одразу 0,2 грами, 0,2 грами перетворюємо в кілограми. Для того, щоб перетворити в одному кілограмі 1000 грамів. 1000. 1000 – це 10 в третьому степені. Коли ми перетворюємо з грамів у кілограми, то маємо навпаки помножити на 10 в мінус третьому. Множимо тепер 3106 на 0,2 на 10 в мінус третьому. Дорівнює 3106 множимо на 2. 3106 множимо на 2. 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо 0 на 2, 0 і 1, 1, 1 на 2, 2, 3 на 2, 6. Але 0,2, тому в добутку після коми відокремлюємо одну цифру. 621,2 помножити на 10 в мінус третьому. Але у відповіді потрібно записати вказану ось в стандартному вигляді. Тому 621,2 запишемо як 6,212 тисячних, що множиться на 10 в другому степені. Кому переносимо на дві цифри ліворуч, тому щоб число не змінилось, множимо на 100, а 100 – це 10 в другому. Помножити на 10 в мінус третьому. 6,212 тисячних пишемо без зміни. Степені з однаковою основою, основа лишається без зміни, а показники додаються. Отже, 10 в мінус першому, 2 додати мінус 3, мінус 1. І це вже буде кілограмів. Знаходимо відповідь. Правильна відповідь Д.